6 грудня День Збройних сил України. Що б ви побажали нашим військовим?
Що б я побажала нашим військовим? Ну, бажаю їм, не знаю, наскільки це можливо, але душевного спокою. І хочу, щоб вони знали, що вони роблять це все не зря, бо ми тут живемо і насправді є моменти, коли навіть відчуваємо радість. А це тільки за рахунок того, що вони роблять. Дуже дякую.
Тільки перемоги. Тільки перемоги, здоров'я, щоб держались, щоб тримались. Ну, перемоги.
Хочу побажати нашим військовим наснаги, щоб вони трималися в такий складний час. Тим паче на сьогоднішній день ми знаємо, що йде досить складний період на фронтах нашої країни. Я хочу побажати підтримки з боку всіх наших громадян і щоб ми їх розуміли, допомагали до останнього.
Здоровья, силы, конечно, и чтобы победа, конечно.
Повернутися додому здоровими, знайти себе після війни. Ну і я не знаю, тільки болію за них і все.
Побільше б сил, здоров'я, так.
Сил, здоров'я, головне.
Хотілося б знати, що вони зараз в безпеці, наскільки це можливо. Ну, хвилюємося за них. В мене, ну, слава Богу, нікого немає там зараз, але дуже шкода тих, хто чекає своїх рідних з війни. Це дуже страшно. Сподіваюся, що з ними все добре.
Быстрее, скоріш перемоги. Вы знаете, здоровье, счастье – это самое главное. Ну, счастье у каждого свое. Вот. Но главное, чтобы быстрее настал мир и чтобы все живые существа на планете Земля как можно быстрее исцелялись.
Довгого і щасливого життя. <laughs> Зберегти своє життя.
Перш за все, здоров'я, вдачі та успіхів в їх починаннях та продовженнях.